Вітаю! Сьогодні у нас техніка вирізування. Спочатку робимо, виконуємо обробку контурів. Обробку контурів виконуємо качалочками численням три на три. В куточках ми робимо хрестики. Коли ми повністю контур вишили, ми починаємо вирізати нитки. Вирізування робиться ось у цих куточках, не там, де хрестик у нас зроблений, а там, де качалочка. Три ниточки на три. І вирізування робиться по ізнанці. Для цього треба взяти гострі ножиці, гострі, і починаємо вирізати. Підхвачуємо на ножиці три нитки. Ось отак підтягуємо з таким зусиллям до, до краю качалочки і потім тільки нажимаємо, щоб воно відрізалось. Ось підхватили три нитки, підтягли і нажали. І ось так по контуру ми всі ці куточки вирізали. Після того, як ми вирізали всі ось ці куточки, нам треба ці нитки витягти. Ми голочкою або хто хоче пінцетом можемо піддівати ось так і витягувати. Ось, в результаті у нас має получитись ось така сіточка з витягнутими нитками, яку ми будемо обкручувати і заповнювати ось ці е, квадратики, е, заповнювати віконечком і ляхівкою. Е, для обкручування закріпляємо нитку і декілька, і просто ось беремо і в декілька прийомів ми цю нитку обкрутили. Раз, два. Потім робимо перетинку для віконечка. Ось якби переплітаючи її, знову обкрутили, щоб закрити нитку. Перейшли на наступну ниточку, обкрутили.
Тепер нам ось ці нитки треба е, е, теж обкрутити. Ми під, бачите, якщо нитка у нас виходить з зовнішньої сторони е, оцієї перетинки, ми підходимо в середню е, знизу, потім зверху. І виходить ось так. Потім нижній куточок, ось, і якби фіксуємо цей хрестик і знову докручуємо. Раз, два. Якщо ви вишиваєте білим по білому або нитка в колір тканини, то ми можемо переходити на наступний оце віконечко робити попід низом. Якщо нитка іншого кольору, ніж тканина, то нам треба закрити ось оцей простір тканини, щоб він потім у нас виглядав, не було пробілу. Тому ми тут поверху робимо ось такий хрестик. Ось, і воно закривається. Далі ми знову робимо обкруточку. Так. Бачите, виходить нитка з зовнішньої сторони квадратика, і ми перетинку робимо, заходячи з внутрішньої сторони. І так же само вертаємося. Знову обкрутили, перейшли на наступну перетинку, обкрутили і робимо плетення. Раз, два, відтягуємо ниточку, нижній правий куточок, підхвачуємо цей хрестик і протягуємо голку. І фіксуємо цей хрестик, направляємо цю нитку донизу і знову обкручуємо. І так робимо по контуру цього ромбу.
Для того, щоб зробити, заповнити віконечко ляхівкою, ми робимо дві, два рази обкрутили. Тепер дивіться, ми заходимо з зовнішньої сторони, з зовнішньої сторони оцього квадратика, але нитка у нас має бути ось так перекручена. Ось, випало, оп, ось, перекручена. Потім з зовнішньої сторони цього квадратика і ось так. Ось має бути як перекручені ниточки. І в кінець ми захвачуємо, отут така є перетиночка, яка виходила на перекручування, теж з зовнішньої сторони ми її захвачуємо і виходимо нагору. І потім докручуємо. Так, ще раз вам показую, щоб ви зрозуміли. Так, докручую ці перетинку, закриваємо хрестиком і починаємо робити ляхівку. Раз, два. Ось так. Ось так. Раз, два, три. І ось тут чотири. І далі починаємо обкручувати. Після того, як ми заповнили всі ці квадратами, квадрати якимсь заповненням, ми маємо ось ці ось перетиночки просто обкрутити, щоб заховати нитку.
Після того, як ми все обкрутили, нас залишився один квадратик посередині. Ну, зробимо там, давайте віконечко. Ще раз. Раз, два, раз. Тут нам треба зробити хрестик. Захватила ту нитку. Раз, два. Обкрутили, зафіксували і далі обкрутили. І докрутили вже, щоб повністю у нас було заправлено все. Ось так. І ось у нас получилось отакий ромб з заповненими віконечками. Краса!